Гарбузятко тата гарбуза запитало, чи були гарбузи, що колись би літали. Гарбузятко, коріння твоє у землі, ось зростеш, спробуй, зумієш, лети. Гарбузятко росло і літати хотіло, і терпляче чекало, доки виростуть крила. Але хвостик один, лиш один зеленів, відпускати від кореню його не хотів. Гарбузятко тим хвостиком поворушило і сказало: "Не треба мені пташі крила." Відірвалась від кореню і покотилась. Біля урвища в лісі собі зупинилась. "Як злетіти?" Гарбузятко у пташки питає. "Ти на вітер чекай, він усіх підіймає." Вітер враз із гір налетів, налякав, гарбузятка, як птаха, в небо підняв. Гарбузятко летіло і родині кричало, що такого ніколи й не відчувало. Але всі гарбузи на бахчі позіхали, вони голови навіть і не підіймали.